Чому хтось тренується аби як і прогресує, а хтось має хорошого тренера, робить все правильно, а прогресу не сильно то й видно? Загалом це все називається чарівним словом генетика. В тебе точно є знайомі, які взагалі не тренуються, кладуть в рот все, що попало, а виглядають досить атлетично. Та з іншого боку, звичайно, в тебе є знайомі, які роблять все правильно, правильно тренуються, правильно харчуються, працюють з хорошим тренером, а результатів то й не сильно помітно. Коли я вже 2 роки ходив в зал, я не міг пожати лежачи навіть 100 кг на один, при тому, що я постійно вивчав дуже багато інформації. При цьому всьому мій сокласник, скачавши рандомну програму з інтернету, прозаймавшись місяць, пожав лежачи 130 на раз і війшов в топ-5 рекордів нашої підвальної качалки. Хтось від природи сильніший, хтось від природи краще відчуває своє тіло і свої м'язи, в когось краще засвоюється їжа, що дуже важливо, і так далі. А в когось генетика така, що потрібно робити все ідеально, витратити на це роки, і так не буде фантастичного результату. Але ж це не означає, що таким людям не треба тренуватись, правда? Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.